Коротше, навіщо він це зробив? А, і типулі, який йоу показує. Я, я не знаю, що за тип. Обережно кадр вісімнадцять плюс, на фоні крик. Ага. Чому я не підписаний на нього? Я ж був підписаний ніби.
На ваших екранах хлопець дванадцять-п'ятнадцять років отримав струмом від лінії живлення електрички, після чого отримав. Під час рейсу електрички
А. Ну, канонічна подія тих, хто вилазить на потяги. Ну, ці, ніколи такого не було, і от знову. <laughs>
Київ-Козятин школяр вирішив залізти на
А я завис, сука! А чому я завис? Hello. А я не завис. Але я завис. Це як працює, йоп твою мать. А, ну да, мене знову камера вилетіла. <laughs> Це русські. <laughs> Давай, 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 давай. Ну, уже процент показало. О, а я тут уже. Короче, типи на вагонах, на електропоїздах. А якщо вони виживають після цього, то їм пощастило. <laughs> Якось так резюмуємо перші тридцять дві секунди.
між вагонку електрички познімати круті тіктоки, після чого отримав величезний струмом. тринадцятого березня люди побачили на своїх очах під час екстреної зупинки те, що на даху лежить хлопчик. І він весь був у Він буквально горів, взяли вогнегасник, почали його гасити. Всі подумали, що вже все, йому, ну, йому кінець, як так би мовити. Але він почав кричати і був в агонії, або, скоріш за все, перед агонією. Адже зазвичай це стан перед смертю, коли люди вже не можуть нічого зробити, вже просто починають там наліво-право крутитися, звуки видавати. Якщо ви фанат, посидіти в телеграм-каналах, там, де про країну чотириста чотири, про людей, на яких там скидують, коротше, подарунки наші любі дрони, наприклад, з Русоріза.
Бля.
Я думаю, ви самі бачили ці кадри, там, де люди вже там напів е, уже на тому світі, починають щось там вліво, право мучитись, щось піднімати руку, опускати і багато-багато що інших якихось незрозумілих рухів.
Ну да, да, да.
Так знайте, це стан або агонії, або передагонії, що передує с-. Зараз я вам покажу декілька відео, які він знімав перед інцидентом, де він типу вихвалявся, що він зараз знаходиться на міжвагонці.
Ага. Він ще він... Почекай. Декілька хвилин до три. Тобто, блядь, тобто він успів викласти це все на вагоні? <laughs> Він це виклав на вагоні, блядь, і згорів. Ну геній, я, я їбу.
Що за долбойоб? Блін, ні, не лізьте на вагони, я так я максимально засуджую, ну, на твічі, ви що? Це дуже небезпечно, і я думаю, ви розумієте, якщо ви це дивитесь, ви це вже розумієте.
Далі є кружечки з телеграму, можливо, він там скидував друзям, або в свій телеграм-канал, або куди він там перекидував, не знаю, де він теж інших запрошував до себе. Дякувати Богу, ніхто не погодився і лише один він пішов.
<laughs>
Короче, я сейчас иду на зацеп на Київ-Волинський. Хочете, хто там живе на Київ-Волинському, підключайтесь до мене, я буду в междувагонке.
Зацепер.
Хто там, короче, я
Блін, єдине, що горе батькам, блін, батьків шкода, це, ну, їх чадо зробило хуйню, і, і який, який емоці... емоціонально важкий стан зараз у батьків, це, це жах. В школі пролетіла новина, що якийсь малолетка пішов на вагони, потім згорів, потім йому збирали на лікування від опіків, він, я не пам'ятаю, чи він вижив чи ні. Але після того, як інцидент стався, прийшли до нас із залізничної дороги, залізничної станції, сказали, діти, не лазьте, то ну, вам піздець буде. <laughs> Ну, в принципі, очевидні речі. А, не знаю, чого до цього не приходили, хоча, а в чому сенс взагалі приходить, якщо ти, ну, адекватна дитина, я думаю, розуміє, що якщо вона залізе на вагон, то, скоріше за все, її йобне. Тут нічого іншого придумати не треба, там ніякого екстрима, ніякого покататися по вагону. Це тобі, блядь, не Subway Surf, там, де в тебе немає колізій із е, високовольтними проводами. Іноді навіть коли проходиш е, під високовольтними проводами, не знаю, там, може ви коли в полі проїжджали, то коли такі величезні стовби високовольтні, ти під ними проходиш, тебе вже щипає током, а тут ти, блядь, на вагоні, який тебе вже над, над тобою провод. Це шанс вижити мінімальний.
с вишни буду рыпаться.
Далі чередують кадри,
Блядь, я, я теж не розумію цю фігню.
чередують кадри.
Назад. Да, от. Чувак стоїть двома ногами, ну, ну не зафіксований ніяк. Там трохи рельси в висоті змінились, його підкинуло, все, він, як його одне током вдарить, то він буде, блядь, під колесами. Ну, це геніально просто, я не розумію, це дуже небезпечно.
Далі чередують кадри, де цей парубок лежить уже на вагоні, люди помітили його, побачили, що щось горить. Покликали одразу же когось подати вогнегасник, почали гасити, начебто вже всі зрозуміли, до чого це все йде, але раптом він почав видавати звуки, він почав кричати, рухатись, і люди почали намагатися дістати його звідси. Але більшість людей розуміють, якщо він уже під напругою, тобто він, наприклад, може там ще десь тримається досі за провід, або досі в ньому є електрика, скоріш за все, доторкатися точно не можна, адже тебе теж вдарить величезним струмом.
Да, да, це правда.
Це, це правда, <laughs> якщо, ну, це не тільки з потягом проблема, якщо ти бачиш, що людину уразило струмом, якщо вона там до головної розетки, до якогось головного провода підійшла, і ви бачите, що, ну, вона, блядь, її дергає, або вона просто падає якось, ні в ко-, в ніякому разі не чіпайте, її можна відштовхнути з проводу, але щоб це не був контакт, бо вас також буде бити струмом. Якось так. У мене в селі є історія, як хлопець знав на мотоциклі без шолому, і він розбився, по словам очевидців, його мізки назовні вилетіли. По першій версії він набрав швидкість, хотів помахати рукою хлопцям. Е, блін, я не знаю, у будь-якому ес ем те, селі, в невеличкому містечку є три канонічних події, три канонічних історії, мінімум три, може і більше. Перша історія — це коли тіпуля а, згорів на потязі, якийсь тіпуля заліз і згорів, да? Е, друге, це коли хтось розбився на мотоциклі на великій швидкості. І третій тип — це коли хтось упав з висоти, там, із дому, якоїсь багатоповерхівки, зі статуї якоїсь. Я не знаю, це в яке, типу, місто не прийде, там буде така подія. Ці три точно будуть. Ну, можливо, ще щось у когось є. <laughs> Пам'ятаю якусь історію, хз чи правда, але наче на одній з забросці одна дівчина випала з поверху. Це було в старому місці, де заброшка. Ну от я, я тільки сказав, от такі ще історії. Я, я не знаю, це так і є, не знаю. Не парося з керуванням, у мене ще є подібна історія, бо люди безбашені. Блять. Слабо це все в блюрі, бо, ну, це піздець.
Насправді жахливі кадри, жахливі звуки, оці всі крики, агонії, ви бачите ці хаотичні рухи, коли, ну, ви розумієте, що вже все, кінець, людина, скоріш за все, вже не дотяне.
Ой.
Я не хочу вам показувати. Насправді жахливі кадри, жахливі звуки, стони, крики. Я не хочу вам цього всього показувати, ні залишати посилання на Телеграм, ні на всякі інші соцмережі. Просто вам скажу, що ви, якщо захочете, ви самі знайдете. Показувати я вам це ніде не буду.
Я, я це навіть дивитися не буду, ви що, мені це гидко дивитися якось.
Окрім того, що всі
Історія два. Хлопець стрибав з моста в річку, наспір він виграв, але впав на камінь, залишився калікою до смерті. А, да, і четверта канонічна подія, от да, можна перерахувати, це як або пригав у річку вдарився, або хтось втонув, або хтось ще щось <laughs> зробив. Я не знаю. Збірка канонічних подій, якщо ти будеш питати десь у новому місті, я чув у вас історію, наче хтось десь впав, да? І тобі по-любому розкажуть <laughs> якусь історію, як якийсь довбойоб десь упав. Я трохи пропустив, людину током вдарило десь між цими будинками. А, це не будинки, це вагони. Він заліз на вагони, цей чел, і його, ну, його величезним струмом йобнуло, він згорів.
Ці заблюрені картинки, я вам ще намагаюся якось його конкретніше описати, щоб у вас в голові побудувалася якась картинка, щоб ви просто не лізли і не шукали, і не дивились на весь цей жах.
Не надо, мені противно.
Не знаю, як саме, але далі вже тільки є відеокадри, де його все-таки дістали з даху, його поклали на землю і лише чекають допомоги швидкої.
Ні.
Адже доторкатися до нього ніхто не хоче, ніхто не хоче теж отримати величезний удар струмом, і просто всі дивляться, ну і не
Ну, уже від, ну, <laughs> людина це не батарейка, і вона не має в собі струму, а просто, щоб не нашкодити йому ще більше, можливо, є шанс, що він виживе. Я, я не знаю кінець цієї новини. Можливо, люди просто не хотіли чіпати, щоб м, ще більше йому не нашкодити.
не знають, що робити. Шановний глядач або глядачка, у мене зараз проходить збір, поки ви дивитесь це відео. Зараз збираємо на протигази для Донецького напрямку разом з фільтрами, і це дуже зараз термінова потреба, тому був би вам дуже вдячний за ваших одну, дві, десять, п'ять гривень, скільки не шкода.
Угу.
Якщо ви не можете задонатити, був би вам неймовірно вдячний, якщо ви поширите цей збір в свої соцмережі.
Да, пере, переслав у чат посилання на збір.
Можливо, у вас там є телеграм-канал, можливо, у вас там є якийсь свій інстаграм, можливо, там якась ще блог-сторінка.
Да, да, да.
Просто поширте цей збір. Ви можете врятувати людське життя просто прямо зараз, просканувавши ось цей ку ар-код, або, наприклад, перейти за посиланням в описі під цим відео, або перейти в закріплений коментар, де теж є посилання на банку. Також я паралельно з цим збором буду стрімити на твічі, тому можете подивитися, прийти на мої трансляції, те, що я там роблю контент, щоб людей якось
Да, чуваки, посилання на збір, якщо збір не закінчиться до моменту, як вийде ця нарізка, то також закиньте, я посилання на збір лишу в своєму описі, і також перейдіть на посилання на оригінал. <laughs> Ну, так, наперед закинув, гляньте там, закиньте на збір. Це важлива справа. І не будьте довбойобами, які лізуть на вагони. <laughs>
зазивати все-таки донатити. Тому хочете контенту, хочете врятувати людське життя, вам до мене на Твіч. Усе це саме там. І на телеграм-канал прямо зараз негайно підпишіться. Ось вам теж ку ар-код.
О,
Скоріш за все, ви дивитесь це відео з телевізора, тому прямо зараз скануйте цей ку ар-код, ку ар-код на банку, закинули туди пару гривень, все.
ніфіга собі, з телевізора.
Дякую величезне, дивимося відео далі. Окрім величезної
Я дивлюсь його з монітору. А, пам'ятаю, на старому, в старому місті у нас ставок в каньйоні був.
Тому там багато було великих гострих каменюк, але все ще були чели, котрі з двадцяти до двадцяти п'яти метрів уступів стрибали, і хз як вони вижили. Не знаю, лакі, і тіпи на лакічах просто. А як же фільм за пірсенами на дахах поїздів, всюди обман? А як же Subway Surf, пиріжок, ти не подумав? Там же ж чувак буквально по вагонах пригає.
Тупості усієї цієї ситуації. Я не хочу зараз починати говорити про хлопця погано, я не хочу зараз говорити про його батьків, можливо, там все-таки жахлива ситуація зараз в сім'ї. Я лише хочу поговорити про цинічність людей, які реагують на ці новини. Після того, як я дізнався про всю цю ситуацію, я одразу же поліз в, в Twitter, X, називайте це як хочете, щоб подивитися і трішки почитати, можливо, там є якась доповнена інформація.
Якась звучить як фатальна помилка.
Але, на превеликий жаль, після того, як я відкрив коментарі, я лише побачив цинічність і всю гнилість людської душі, які більшість людей почали писати природній відбір. Мені здається, що застосовувати слова «природній відбір» в цій ситуації не є доречним, адже це більше відноситься до тваринного світу. А у нас є технології, у нас є медицина, ми можемо якось на це впливати. Адже якби у нас не було всього цього, природній відбір можна було б
Канонічна подія піти у Твіттер і побачити щось погане Віні, ти абсолютно правий. Я більше здивувався, якби у Твіттері щось добре написали, типу там співчуваємо батькам дитини і так далі. Можливо, той збір якийсь дитині збирає. Ні, там же ж треба пообсирати. Я не знаю, це досить рідко в Твіттері знаходиш якісь позитивні моменти. Єдине, що я хочу, можу сказати, хочу і можу сказати позитивне про Твіттер, це якщо якийсь пост залетить, то в основному автори там репостять збори, типу, о, мій пост залетів, чуваки, давайте ви бачите, кидайте сюди, ми збираємо на те-то, на те-то, на те-то. Оце єдиний хороший момент, який я зустрічав в Твіттері, а так, ну, всім тільки висказати свою ахуєть авторитетну думку треба.
сказати, наприклад, на генетичні захворювання або, наприклад, якісь там ситуації, на які не можна повпливати. Але в даний момент можна було вплинути на цю ситуацію. Наприклад, не пускати або посилити охорону, або просто, типу, дивитися за цим. Адже я не розумію, як взагалі можна було туди вилізти, знімати весь цей час відео, а потім через якийсь період часу тільки люди вже помітили, що там уже щось чи хтось знаходиться, і щось там все-таки горить. Окрім того, що люди почали винити
Ну, я тут поясню, я все-таки живу у місті, який, ну, місто станція, і якщо говорити про сусідні станції, які досить недалеко від основного міста, вони абсолютно без захисту. Вони, по-перше, безлюдні, це технічні станції, які існують, на яких нема ніякого захисту, і можна от в таймінг, коли потяг або якийсь стяг вагонний зупиняється, там можна в цей таймінг залізти. Ніхто тебе не помітить, там нема ніякого контролю, досить рідко там є контроль якийсь. А хіба що, може, тебе робочі помітять і повідомлять начальнику потяга, але це досить, це украй рідко. І от саме в таких місцях можна залазити, можна... І тебе ніхто не помітить. А коли ти будеш проїжджати через якусь станцію, там, де висаджують або, ну, заходять люди, А, просто ховайся. Типікал практика людей, які ганяють по товарняках. Вони залазять на безлюдні станції, там де, ну, на технічних станціях, і никаються, коли бачать людей. Все. І їх не помічають. А те, що, ну, дитина зацепилась, ну, по-перше, вона дитина. Вона не така обізнана, їй там десь підкинула, вона за щось хотіла цепанутися, хуяк, все, вона згоріла. Це небезпечно, і, ну, вже далі я відповім на питання Назарета.
Його в цій ситуації також почали перекидувати провину на його батьків, що я вважаю, до речі, теж недоречним. Я більш ніж впевнений, що він не раз уже це робив. Я впевнений, що батьки йому пояснювали про те, що так не треба робити, ти там можеш щось постраждати або ще щось. Але мені здається, вони не показували, наскільки це небезпечно, ну не в плані фізично, тому що я впевнений, що в інтернеті є купа відео. Усе це я веду до того,
Я чомусь згадав, нам в школі показував, також проходив залізничники якийсь момент. І це не пов'язано з тим моментом, коли там хтось зі школи на потязі згорів. Це ніяк з тим не пов'язано. І також іноді в рамках технічної безпеки залізничники приходили в школу. І в один момент, чи не знаю, ну, скоріше за все, ми були в старших класах, вчителі повиходили, це вже був таймінг перед початком перерви. А залізничники кажуть, хочете, ми вам щось покажемо на телефоні. Дістають телефон і показують відос, як збивають, блядь, людей на вагонах, як люди в наушниках ходять, як люди не чують сигнали попереджувальні від машиніста, ідуть спиною до потяга і їх збивають. Я не знаю, оце, оце, мабуть, найефективніше. Це дуже травматологічно, травматичний досвід, точніше маю на увазі, але це дуже ефективний <laughs> досвід, що ні-ні-ні, краще дивися по сторонам, якщо ти переходиш через рейки. Не ходи в наушниках, щоб ти міг чітко чути і бачити і оцінювати ситуацію. Ну, таке було.
що люди почали якось з цієї ситуації насміхатися і вважати, що типу, о, та блін, що там взагалі, природній відбір, там батьки винні, ще освіта винна, хоча, на мою думку, на цей раз все-таки освіта реально може бути винна, адже мені здається, що мають якісь бути техніки безпеки, тому що я точно пам'ятаю, що у мене були уроки техніки безпеки, або загалом там було якийсь захист вітчизни, де це теж пояснювалось все, тому не знаю, можливо, не пояснювали йому, хто знає.
Ну, так, у нас також є. Ну, були в школі.
Також через якийсь період часу, після цього всього, як це сталося, якісь телеграм-канали почали поширити інформацію, дезінформацію, перепрошую, про те, що хлопчик уже також були там скріни переписки з самою мамою про те, що каже, боже, да ні, все з ним хорошо, там, типу, ну, умовно, хорошо, добре, що, типу, він зараз живий, бореться там за життя, у нього там опіки другого-третього ступеню.
Булка з маком, добрий вечір.
Одразу скажу, що другий ступінь – це вражається епідерміс, а, а саме поверхня шкіри, і далі вражається також дерма, там де нервові закінчення, судини і багато чого іншого, це другий ступінь.
А от третій ступінь – це усе те саме, але також додається ще також кістки, м'язи і сухожилля. Тобто у нього, скоріш за все, травми усього цього, те, що я перечислив. Ну і
Але так як струм проходить через твоє тіло, хоч твоє тіло зовні горить, зсередини воно також уражується струм, так як струм повністю, ну, в залежності як він хватився, звісно, якщо він хватився двома руками або якось зациклив через своє тіло струм електричний, то також могло б це пройти через його тіло. Та йобаний рід, я висну, ну все, все, я не висну. Ну, коротше, це досить небезпечна тема, і навіть якщо... Головне правило безпеки, дивіться, також якщо ви фіксите розетку в хаті там у себе, що ще робите? Робіть це завжди однією рукою, не треба двома руками лізти в одну розетку, тому що струм пройде через вас, і це може уразити ваше серце також. Якщо ви навіть хочете якось там зачепити оголений провод, друга рука не повинна не чіпати нічого металеве, нічого, що може контактувати з мережею, абсолютно нічого, щоб це все було одною рукою. І або коли ви мультиметром хочете щось перевірити під високою напругою, або ви не знаєте, під якою воно напругою, також берете два щупа в одну руку і також перевіряєте. Це важлива штука, яку ви також, я сподіваюся, маєте знати. Та у нього могло серце зупинити. Ну, само собою могло. Не в тему, але теж помітив, що вже кілька років на електричках нема напису «Безпека понад усе». Та є ніби. І... Да, я нещодавно бачив. І не перебігає через рейки, і там не залазь на вагони. Таке на залізничних станціях, ну як мінімум, де я проїжджав, я бачив.
з приводу цієї всієї інформації, яка почала поширюватись в всяких телеграм-каналах, ну, знову ж таки, я не впевнений, що це справді мама писала. Ну і повертаючись до переписки з мамою, мені здається, що це все-таки, можливо, фейк, вкид, що це його мама, адже немає ніяких підтверджених якихось там, наприклад, посилань на Фейсбук або, наприклад, на Твіттер, я теж нічого не знайшов. Тому мені здається, що це все-таки фейк. І хтось писав уже в коментарях про те, що хлопчик все. І я в це дуже сильно вірю, адже знаючи, наскільки небезпечні другий, третій ступень опіків, і те, що йому не надали допомогу вчасно якийсь там дуже довгий період часу, і невідомо, скільки він знаходився е, на цьому даху, скоріш за все, у хлопчика, на превеликий жаль. Також тринадцятого числа, поки я проводив стрім у себе на твічі, прийшла моя глядачка, яка написала про те, що вона знає, що це за хлопець. Це, типу, друг її знайомої, він там взагалі якийсь, ці, типу, ну, чесно кажучи, там, ну, ви самі зрозуміли, я не буду там судити за його інтелектуальними здібностями. Одразу хотів би сказати, що вона, вона сказала, що він такий, ось такий от, да. І те, що він уже не один раз якоюсь фігньою займався, що він там щось, щось, здається, чи курив ще, чи якась така була інформація. Ось, і мені скинули його тік-ток, але, на превеликий жаль, в його тік-тоці я нічого не знайшов.
Капець, діти курять, все, капець.
Там не було нічого його такого відео, яке ви побачили раніше. І, скоріш за все, просто тік-ток звичайного хлопчика. Тому не знаю, наскільки це правдива інформація, але цікавий факт. Наскільки шанс того, що мене будуть сидіти дивитися на твічі, саме глядачі, які Знайомі з цим хлопчиком з цієї ситуації. Ну і загалом усім цим відео хотів би сказати, що, будь ласка, благаю, бережіть себе, адже я впевнений, що мене дивляться дорослі люди, свідомі, які розуміють, наскільки це небезпечно, і не полізли би в таку ситуацію.
Ну, та є ймовірність.
Але я також впевнений, що мене і дивляться діти. Тому, будь ласка, оскільки ви знаєте, що таке все-таки може статися, бережіть себе. І якщо ви, наприклад, доросла людина, і вже, можливо, батьки або майбутні батьки, можете спробувати після цього відео, наприклад, зрозуміти, що деякі речі все-таки потрібно промовляти вголос. І те, що очевидно для вас, скоріш за все, не очевидно для дитини там десяти-дванадцяти років. Тому, будь ласка, бережіть себе. Дякую вам величезно за перегляд цього відео.
Це жах.
Будь ласка, знову ж таки, бережіть себе. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.
Мені, мені, мені шкода батьків, мені шкода дитини, шкода дитини. Ну, це жах, це, це, це трагедія для сім'ї, що її дитина в тяжкому стані. Сподіваюсь, що вона виживе. Я, я не знаю. А в чаті мені хтось написав, що той хлопець живий, але його посадили в штучну кому. Хм. Сподіваюсь, що він виживе. А, до речі, само собою, посилання на оригінал буде в описі. Задонатьте на збір, задонатьте на збір дві гривні. Поняв? Зафіксував. От я дивлюсь чат, от хто не задонатить дві гривні, мінімум, максимум хоч мільйон донатів, мені все одно. Мінімум дві гривні. Я, я не знаю, я, от я дивлюсь зараз в камеру, чи мені куди мені треба дивитися, бо я, я не знаю, як дивитися в камеру. <laughs> А це ніби камера, да? Ні, оце камера. А, а коли я на неї дивлюся, то відчуття, ніби я дивлюся десь у бік. Це піздець. <laughs>